Всім привіт! Сьогодні субота. Сьогодні у нас покатушка тематическая. А тема така: дерев'яні церкви Київського Полісся. Проклав маршрут десь 230 км. Їдемо з Семенівною. Все, поїхали. Миколаївська церква в селі Луб'янка. На перший погляд, в дерев'яній церкві Святого Миколая немає нічого особливого. Вона проста в архітектурному плані і майже повністю позбавлена декору та ще й без куполів, але не все так просто. Звели храм у 1899 році. І наразі це єдина уціліла дореволюційна дерев'яна святиня у Бородянському районі. Окрім того, проект церкви розробив відомий архітектор Володимир Ніколаєв, авторству якого належать проекти будівель Київської філармонії та трапезної Києво-Печерської лаври. За задумом архітектора, Миколаївська церква – це п'ятизрубний храм з шоломовидним куполом, стрункою двох'ярусною дзвіницею та десятиколонним портиком біля входу. Здається, храм невеликий, але насправді він може вмістити близько 500 осіб. За більшовиків храм втратив свої куполи і був закритий. Відновились богослужіння у 1941 році, а от нові куполи церква чекає і донині. Тривога, мабуть. Мабуть, тривога. Добрий ранок. Це тривога у вас так звучить, да?
Да.
Добрий ранок. Чи можна до вас у гості зайти?
Конечно. І почаще.
Нічого, що дружина у штанах, але на мотоциклі інакше не можна.
Заходьте, це церква, заходите.
Ми вирішили об'їхати усі дерев'яні церкви Київського Полісся от за один день. От ваша перша на нашому шляху.
300 років.
300 років.
300 років церкві.
Да. Ну, я потім текст буду відео робити і все розкажу про цю церкву. А селище ваше ще 11 сторіччя перше згадується у літописах.
Ми в двадцятки стоїмо, не знаю в яку, а в двадцятки старинних церков.
Разом з Києвом.
Ми стоїмо, наша церква, в двадцятки.
Так. Так.
Дуже гарно.
Отак от. І церква, і повітряна тривога. Ну, трошки, звісно, потолок, але отам, мабуть, свод повинен залишитись старий. Ні. Це церква в селищі Луб'янка. Це, мабуть, Микола Чудотворець. Так, і ця стара, це на дошках ще, як і полагається. А окупація була тут
У нас була, да. Ми були знаходилися окупації.
скільки? З місяць?
2 місяці.
2 місяці, да? Ну, ми самі з Немішаєва, ми також побули. Ну, хоч яка цікава драбина, сходи.
Я сразу.
Християни приїжджають за ісцелення. Зайдіть туди у Пантелеймона, у нас же ж два храми, Ніколая Угодника і Пантелеймона. І з правої сторони Ісус Христос молиться на камні, побачите.
Ото теж дуже старинна ікона.
Да. А то у нас був священик, Господи, хай йому Бог простить за все. Познімав усе. Це ми вже позавішували. В общем, вивіз, дуже багато ікон вивіз, дуже.
Я так розумію, що церква перейшла.
Да.
Да.
Ну,
Вивез дуже, всі старинні ікони вивез практично. Ну, а хто буде обикновенний брати, скажіть?
не можна у храмі матюкатись, але як ви сказали?
Да. <laughs> Хай йому Бог простить.
Хай йому. Да.
Так, а вийти як це?
Яке ж це сторіччя? 16 чи 17?
Дай нам перемогу.
Да. Ну, добре. Не будемо заважати.
Третя. Оце.
Ладно, дякуємо, бо у нас ще ми ще Іванково і далі, далі, далі поїдемо.
Заїжджайте.
Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. У той країні росте чарівний гай. Гай той може кожний вийти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Ой, неси мене, ріка, в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні.
Церква у селі Фіневичі. Раніше вона була церква святого Олександра Невського, єдиного, так би мовити, неукраїнського святого.
Місто Феневичі.
Автор початкового проєкту церкви – український архітектор і патріот рідного краю, киянин Стефан Рикачов. А ініціаторами будівництва були феневицькі селяни, які просили синод дозволити їм збудувати храм в пам'ять спочилого імператора Олександра III. Звісно, їм це дозволили, але чи то грошей забракло, чи селяни виявились безтолковими, але освящення церкви відбулось аж у 1910 році.
Це дуже вдалий, достатньо зукраїнізований проєкт в процесі будівництва зазнав додаткових змін на краще, переважно у декорі пам'ятки. За винятком еклектичного, хоча й гарного іконостасу, усередині церкви все також дихає народною традицією. Словом, храм у Феневичах однозначно належить до кращих зразків українського історизму.
Ой, несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Там є своєрідні ходи, що сягають самих глибин. Там тварини небес.
У кого ж, як не панотця, спитати? Добрий день. Шукаємо церкву місцеву.
Є, от. Зараз поворот наліво. Ви хочете до церкви зайти? Я зараз відслужу панахиду тут. І за хвилин 15 я буду біля церкви, я відкрию.
Добре. Поворот наліво.
От проїдете метрів 300-400, є така велика площадка і поворот наліво. Повертайте наліво, метрів 400 з лівої сторони. А я під'їду туди. Добре?
Добре. На жаль, про село Мусійки дуже мало інформації в інтернеті. Ось що я знайшов. В 19 столітті в Мусійках мешкало стільки ж осіб, як і зараз. Село належало трьом власникам: Заячковському, графу Оссолінському та Лисенкевичу. Церкви в ті часи не було. Селяни відносились до парафії сусіднього села Обуховичу. Але в 1904 році було збудовано дерев'яну церкву Різдва Пресвятої Богородиці. От і все, що я знайшов.
Але я не питаю себе, де на мапі країна ся, та й негайно рушаю в дальню даль. Ой, несе мене ріка в фантастичному човні, у небо несе, наче у вісні.
Селище Вовчків. Ось що я накопав про історію цієї церкви. Коли було засновано першу церкву у Вовчкові, невідомо. Як писав Лаврентій Похилевич, що при візиті 1783 року 90-річний старець, мешканець Вовчків Андрій Тумченко стверджував, що за його пам'яті була церква у Вовчкові структури мізерної, котра стояла близько 70 літ. Тобто можна припустити, що перший храм у Вовчкові був невеличкий і був збудований десь у середині 17 століття. Наступна церква була збудована 1746 року, але 1766 вона згоріла. 1773 року була збудована нова церква Різдва Пресвятої Богородиці. От. Початково це був хрестовий п'ятиверхий храм, однак після ремонту 1833 року церква стала одноверхою. У церкві знаходилась ікона Казанської Божої Матері, яка вважалась мешканцями навколишніх сіл чудотворною. Церква була віднесена до 4 класу, мала 68 десятин землі і т.д. і т.п. А в 1877 року була збудована нова церква Різдва Пресвятої Богородиці, яка і сьогодні прикрашає собою Вовчків та є єдиним збереженим старовинним храмом в усьому Поліському районі. Храм було збудовано частково коштом казни і частково коштом парафії.
От такі інформація. Селище Колинці. Називається церква святих Козьми та Даміана. Рік будівництва 1874. От що пишуть у Українська церковна архітектура, такий сайт. Безперечно, церква у Колинцях найоригінальніша на Київщині. Такого несподіваного і водночас переконливого сполучення восьмиріків і четвериків немає і в давнішній дерев'яній архітектурі, не кажучи про історизм. Певна річ, споруджував Козьмодаміанівську церкву непересічний зодчий, який мав не тільки великий хист, а й велику любов до матеріалу і старої народної традиції. Либонь, з цієї причини у всесвітньому павутинні храм нерідко приписують або до XVIII століття, або до знаних майстрів на зразок Миколи Юргенса. Все в житті буває. Одначе ми лишаємо церкву у другій половині XIX століття, коли на теренах України доживав віку архітектурний романтизм. Цей стилічний напрямок цілком вписується і вертикально нефарбована шалівка, і аркові круглі та стрільчасті вікна, і головне дивовижна підпірна конструкція із восьми колон і хвилястої корони вінців вверху. До того ж, як то кажуть, не архітектурною єдиною. Усередині церква являє собою справжній музей старожитності, де живуть своїм духовним життям різностильні ікони, рушники і стінописи.
По воскресеньям. Ти ж українська? А яка ж? Ми московська. Московська? Ні. Московська? Ні.
Ух,
А навіщо нам москалі?
зовсім не потрібні.
Не кажіть.
Божечки, як красиво.
Сильно висока.
Так.
Я ще сама полазила б допомогла. Так от сидять, да, очень тяжело. Немає як. Немає як добратися, нема куди.
Що поробиш?
Арештовки надо.
В Азії є така приказка, що шлях до храму повинен бути важким. Да? Ну, можна сказати, і до Бога. От. Так що туди також важко.
Візьміть свічечки, завтра буде служитися, сьогодні ввечері поставте за вас.
Давайте.
Візьміть, візьміть.
Трошки дай. За перемогу постав свічку. Це на ваші.
Ви ж, мабуть, теж в окупації побували. 2 місяці, да?
Ні, 40 днів.
Нас несе, несе ріка, Фантастичному човні в небо несе, наче у вісні. Нас несе, несе ріка.
Останній привал і їдемо додому. Виходить, десь у 230 не вклались, десь, мабуть, 240 буде наша сьогодні покатушка. 5 церков відвідали, у дві попали всередину, а три ні. Нам залишилось 24 кілометри. Треба ж чай допити, не треба ще додому везти.